Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися не дуже хорошою новиною, а навіть поганою для багатьох українців на території Польщі. Тому раджу і рекомендую додивитися це відео до кінця, поставити лайк, зробити репост, так щоб більше людей про це дізналося. І, звичайно, підпишіться на цей канал, якщо ви досі дивитеся без підписки. І в описі під цим відео я рекомендую мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Якщо вам треба більше інформації про Польщу та перетин кордону, підписуйтесь, там ви знайдете цю інформацію. Кілька категорій громадян України, а також громадяни Білорусі, які попередньо могли відкривати візи на території Польщі, зараз позбулися цієї можливості.
Оце так несподіванка.
Перша категорія – це водії-далекобійники міжнародних перевезень, які працевлаштовані в польських компаніях. Друга категорія – це пілоти цивільних повітряних суден та члени їх екіпажів, які офіційно працюють в Польщі. Третя категорія – це громадяни України та громадяни Білорусі, які відкривали візи по програмі Poland Business Harbor. Якщо не знаєте, то Poland Business Harbor – це комплексний пакет, який допомагає IT-спеціалістам, стартаперам і іншим навколо цієї сфери спеціалістам безперешкодно зробити візу, переїхати і від держави отримати якусь певну допомогу. Ще до 31 березня 2023 року громадяни цих категорій могли подавати на візи в Варшаві і в Познані. Пункт в Любліні був зачинений ще 28 лютого 2023 року. З 1 квітня 2023 року цієї можливості вже немає, люди вже не можуть подавати документи на візу. Останній день був 31 березня. Ось такою новиною, не найкращою, я хотів з вами сьогодні поділитися. Я впевнений, що з моїх глядачів є люди, які, напевно, що хотіли зробити собі таку візу, мали можливість, але якщо ви до цього не зробили, то зараз такої можливості, на жаль, вже немає. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні! Дякуємо Польщі!